Від ранку на території Південного Бугу працює спецтехніка, яка, власне, розчищає місця для водохрещенських купань. Тут на міському пляжі таких ополонок буде дві. Отож, починаючи від завтра, з 12 години дня, хмельничани зможуть зануритися у воду. За усім цим процесом пильнуватимуть рятувальники, медики та поліціянти. Тут купатися буде зручно та насамперед безпечно, кажуть рятувальники. Адже саме на міському пляжі розгорнуть єдиний у Хмельницькому рятувальний пост. Занурюватися в ополонки на інших водоймах у ДСНС не радять.
У місті Хмельницькому єдине офіційне місце для того, щоб можна було безпечно скупатися, це лівий берег річки Південний Буг, пляж, де організовано пост тимчасовий рятувальний, який буде забезпечений всім необхідним, щоб люди безпечно могли святкувати.
Пірнати у крижаний Буг дозволили і екологи. Напередодні спеціалісти перевірили якість води у річці.
За попередніми даними Хмельницького лабораторного центру досліджень Міністерства охорони здоров'я України, бактеріальний аналіз води хороший, тобто водойма придатна для купання.
Можна тут буде переодягнутися і зігрітися після купання. На березі Південного Бугу рятівники встановили величезний намет. На території міського пляжу також працюватиме такий ось пункт обігріву. Зараз тут поки порожньо, а вже завтра хмельничани зможуть тут зігрітися теплим чаєм.
Пункт обігріву буде працювати з 12 години дня, буде працювати цілу добу. Всіх охочих хмельничанів запрошуємо відвідати наш пункт обігріву після того, як скупаються в Південному Бузі.
Утім, занурення у крижану воду – це величезний стрес для організму, додають рятувальники. Тому закликають хмельничан дотримуватися правил безпеки.
Дуже є багато міфів про те, що можна зігрітися за допомогою алкоголю. Це цілковита неправда, тому ми в жодному разі не радимо громадянам ні до занурення в ополонку, ні після вживати алкоголь. В жодному разі не можна довше, ніж на 10-15 секунд занурити цю воду. Цього буде достатньо для того, щоб віддати данину цьому звичаю, але довше ми не радимо цього робити.
Загалом на території області облаштували 24 рятувальних пости. Вікторія Спринчак, Юрій Сова. Новини, телеканал TV7+.